Оформлення автоцивілки для пільгових категорій громадян. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. 50% вартості полісу сплачують учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, учасники війни, особи з інвалідністю першої та другої групи, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесені до першої або другої категорії, та пенсіонери. Але для оформлення автоцивілки по пільговій ціні є наступні умови. Підпишіться, щоб бути завжди в курсі достовірної інформації про страхування. Транспортний засіб не повинен перевищувати робочий об'єм двигуна 2500 см кубічних. Для електродвигуна потужність повинна бути не більше 100 кВт включно. Транспортний засіб повинен належати пільговику на праві власності та за умови керування таким транспортним засобом виключно страхувальником або особою, яка також належить до пільгових категорій. Використання транспортного засобу повинно бути без мети надання платних послуг з перевезення пасажирів та або вантажу. Для осіб з інвалідністю першої групи є можливість керування транспортним засобом іншою особою за присутності страхувальника в автомобілі. Зменшення розміру страхової премії, тобто оформлення автоцивілки за пільговою ціною, може бути застосовано одночасно лише щодо одного транспортного засобу страхувальника. А для оформлення страхового полісу швидко, зручно та надійно звертайтесь в особисті повідомлення.